Вітаю, глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас буде ну, незвичайний такий формат мого відео, де всі, хто підписаний, ну, хто спостерігає за моїм каналом, вже знають, що ходить якийсь там собі мужик, мовчить постійно, збирає гриби. Ну, сьогоднішній формат теж у нас пов'язаний з лісом, але ми будемо не збирати не гриби, а будемо збирати березовий сік. Настала пора, березень, квітень, це час збору березового соку. Цей цілющий природний напій – джерело здоров'я та хорошого самопочуття. У його складі безліч важливих мікроелементів, дубильних речовин і органічних кислот, які не лише бадьорять, а й сприяють лікуванню ну, багатьох хвороб. Недавно, що слов'яни ну, любили цю, це дерево, березове, використовували його як з, лікар, з лікарською метою. Бруньки, листя, гілочки, той же березовий сік. І в медицині його використовувалися як сильні ліки. Чим знаючи про корисні ну, його властивості цього соку, багато хто нехтує правилами його добування, що призводить до знищення дерева. Варварське ставлення до дерев це карається законом. Не робіть отак. Ну, а ми будемо добувати зараз сік. Зараз я покажу, чим і як буду. За допомогою цих інструментів я буду збирати березовий сік. Ну, це стара така дрелька ручна ще радянських часів, але вона безотказна. Сюди не треба не акумулятор. Отакі силіконові трубочки, пластикова бутилка. Все дуже просто. Ну, що маємо, те маємо. Знайшов я таку березу.
Ось така. Дивіться, яка велика. Береза повинна бути не стовбур діаметром не менше як тридцять сантиметрів. Ну, думаю, ця в нас піде. Діаметр великий. Так, беремо свої інструменти і починаємо. Десь на такому уровні. Засверлюємо два-три сантиметра. О, бачимо, що вже сік обіг. Щоб було видно, обіг. Є у мене такі. От, вставляємо. Незручно одною рукою тримаю телефон. Іншою. Так. Ну все. Сік почав у нас бігти. Вставляємо пляшку. Йдемо далі. Але ще ні. Зараз я її прив'яжу до дерева, щоб вітром її вночі не здуло або якісь дикі звірі не турнули.
Ось ми бачимо і тут побіг. Зараз підставляємо пляшку, прив'язуємо і все. Ось так. Поставив я, трошки набігло.
Трошки вас поведу по лісі, по весняному лісі. Повітря чисте, сонечко світить, вітерець, але гарно. Вона ще як яка, з якої тече, з якої сильніше, з другої повільніше, ще яка береза тут біжить прямо. Ну, нічого, нам спішити нема куди. Хай капає. Такий чудовий день, весняний, сонячний. Лисицю бачив. Теж вона, видно, їй цікаво, що я тут робив. Сиділа, наблюдала, спостерігала за мною. Потім побачила, що я її замітив, і зразу побігла. Телефон був виключений. Це ж як завжди. Тут камера виключена, так хтось попадається. Як не кабан, то лось, то заєць, то лисиця, то сова, то бурсук. Звірів хватає тут. А ось потеплішає, то й кліщі підуть, і гадюки, і вужі, і все повилазить. Хижаків всяких. Ну, ось так, такий тут ліс. Є тут берізки, є тут і дуби, і сосни. Чагу б знайти. Вже чага закінчилась.
А воно як назло. Находиш або дуже високо, що не залізеш. Не будеш же ж деревину пиляти. А ну, що тут? Да. Скільки дров гниє. Дров багато, все погнивало, лежить. Так. Ось видно, що кабани тут риють. Але це ще слабо. І ось так повиривають. Є тут. Звірів хватає. Ох, як біжить. Я, мабуть, не втримаюся. Нап'юся соку. <laughs> Не втримався, хочу напитися соку. Ось трошки набігло. Зараз скуштую. Ну такий. Трошки солодкуватий. Пойдет. Ну що, друзі, засверлив я берези, поставив бутилки, прив'язав, сік біжить. Для мене це пройде якийсь період часу, ну а для вас пройшло шістнадцять годин <clears throat> з того часу, коли я почав збирати сік. Ну, ходімо, я вам зараз покажу, що в нас натекло. Так, ми тут бачимо, що тут уже пляшка двохлітрова повна. Навіть вже й через верх. Надо її, я її зараз знімлю і зілью п'ятилітрову. Так, йдемо далі.
Так. А тут ось скільки. А так, ну нічого, добре. Зараз я зілью з двохлітрової шести і буде у мене шість літрів. Ну все, в нас ця банка, пляшка получилася в нас повною, і я хочу цю деревину повністю, ну, заглушити. А іншу пляшку п'ятилітрову поставити під ту деревину, де в мене була двохлітрова, там сок біжить, ну, краще, якось швидше і як. Зараз я вам покажу, як я буду це робити. Щоб не залишати отвір, тому що сок ще у нас капає. Я зробив отакі із дерева чіпки, заглушки. І зараз я в це місце, де отвір, де я просверлював, буду його забивати. Ось так. Все, тепер лишнє убираємо. Ось так. Можна ще землею, але воно не тече. О. Щоб у нас берізка залишилася. І бажано з одної берези більше трьох літрів соку не брати. Ну, але це так пишуть у Вікіпедії, там, гуглах. Ну, ми так і робимо. А зараз я йду до той берези, де була ось ця пляшка, з якої я вже перелив сюди. І хочу туди поставити п'ятилітрову. Зараз я вам покажу, як я зробив. Забив сюди чопика і земелькою замазав. Тут, де була в нас ця трубка. І все.
Ставив на місце двохлітрової пляшки п'ятилітрову. Ну, все. Ну ось і все. Я вам показав, як я особисто збираю сік. Звісно, я ще буду збирати сік. Ще, може, якісь два-три дні поїжджу. Багато мені не потрібно, ну, але нехай буде. Дякую, що були зі мною. Всім миру, добра, щастя. Якось так.